Друзі, одна з останніх Volvo V60 продана. 2,0 D3, 120 кВт, 163 кінських сил. Продана, поїхала в Дніпро. Хай щастить. А ми працюємо. Кожен тиждень у нас поставки нові, кожен тиждень ми щось продаємо, щось привозимо. Працюємо 6 днів на тиждень, неділя вихідний. Робочий графік з 10 до 18. Компанія Green Way Auto. Рядом МРЕО, сервісний центр МВС. Тому теж допоможемо зареєструвати. Також сьогодні продали ще один автомобіль, навіть два. Теж V60 з двигуном 1,6 дизель D2. Теж дуже класний стан поїхав. Ось такі у нас сьогодні новини на 25 вересня, четвер. А в неділю будуть нові поставки. Приїдуть цікаві-цікаві автомобілі. Тому, друзі, приїжджайте, дивіться, вибирайте, замовляйте. І до зустрічі! Компанія Green Way Auto.